Розпочинаємо з подій в Америці. Там нині активне протистояння йде, хоча Камала Гарріс ще не є офіційним кандидатом від демократів. Тим не менше, Камала Гарріс вже обирає кандидата на посаду віце-президента. От як ви оцінюєте тих трьох нині заявлених претендентів, який, ви вважаєте, може бути от найбільш вірогідний варіант на посаду віце-президента від демократів?
Ну, ви знаєте, насправді зараз, не дивлячись на те, що дійсно ми маємо перелік із трьох осіб, я б все-таки в цій ситуації дочекався б офіційної номінації пані Гарріс. Ми знаємо, що, ну, очевидно, що цьому вже, ну, фактично це найбільш ймовірний сценарій. Ми розуміємо, що іншого чорного лебедя в цьому питанні бути не може, але в той же час маємо усвідомлювати, що, ну, насправді у нас лишається ще, ну, фактично півмісяця в цьому питанні, тому <clears throat> я думаю, що здебільшого все-таки увага буде зосереджена безпосередньо на тому, як Гарріс себе зараз позиціонує з точки зору вже з однієї сторони ще віце-президента, але з іншої сторони вже показує певні такі характеристики кандидата. Ну, особливо ми це бачили, наприклад, під час зустрічі там з Нетаньяху. От, ну, ми маємо розуміти, що зараз у демократичної партії якраз тема кандидата в віце-президенти це отой, ну, скажімо, та можливість, аби наростити додатково ще Гарріс підтримку. Але знову ж таки, зараз поки що вона сама тягне свій рейтинг вгору, і ми це бачимо, наприклад, по переоцінці її схвалення безпосередньо на посаді віце-президента, що набрало додатково 10 пунктів буквально за короткий період часу. Тобто сама Гарріс зараз тягне рейтинг вгору, і тому я думаю, що насправді в темі саме кандидата віце-президента нас можуть очікувати, ну, цікавинки вже безпосередньо перед самою номінацією.
Вже відома, тим не менше, от кандидатура від республіканців, хто йде в парі з Дональдом Трампом, і Венс, він ще не взявся до роботи, а вже потрапив у скандал. Можна сказати, що не всі республіканці на цьому етапі задоволені ось саме кандидатурою Венса. Як ви оцінюєте, що Венс додає Трампу?
Ну, основна роль Венса зараз це зацементувати безпосередньо ядро Трампа. Венс не додає зараз ну, умовного болота, додаткові голоси Трампу, але він прибирає такий фактор, як вік, надмірний вік для кандидата відповідно в президенти. Тобто Венс плюс додатково він ще й в певних моментах показує себе ще більш радикально, ніж сам Трамп. Відповідно, Трамп на його фоні є таким собі, ну, як сказати, той, хто намагається заспокоїти, владнати ситуацію, тобто вже більш зваженішим. І це змінює, до речі, загалом певне таке амплуа конкретно Трампа, що може зіграти в нинішній ситуації йому позитивно з точки зору утримання того рівня довіри, який він станом на зараз має. Але водночас проблема Венса, і про це вже говорять в самих Сполучених Штатах, що він є одним із найгірших кандидатів у віце-президенти <clears throat> за замірами протягом десятків років. І це дійсно, я думаю, такий серйозний удар по Венсу. Хоча, знову ж таки, хто про це перше почав говорити? Засоби масової інформації дотичні до демократичної партії. Тому і тут ми маємо робити певну похибку, оскільки розуміємо, що зараз якраз ну, абсолютно доречно з боку демократів робити ставку на послаблення якраз кандидатури на посаду віце-президента від республіканців для того, щоб, ну, загалом послабити позиції Трампа.
Ну, от, власне, на вашу думку, якщо це один з найгірших віцепрезидентів, то чи може він бути змінений з огляду на те, що, як я вже зазначала, багато республіканців також не задоволені цією кандидатурою?
Ну, поки що він має офіційне схвалення з боку з'їзду, чотириденного з'їзду республіканців. Тому єдина можливість заміни в нинішньому варіанті – це відмова самого Венса. Тому якщо всередині республіканської партії знайдуться сили, які зможуть надавити на Венса, то очевидно, що це питання може бути змінене. Але зараз я вважаю це питання мало імовірним, і очевидно, що виходячи з того, що вибори відбудуться на початку листопада, така заміна, ну, вона абсолютно втрачає сенс. І так, зрозуміти, республіканці переплатили за передвиборчу рекламу, роблячи агітки проти Байдена. А тепер, якщо у них заміниться ще й кандидат у віце-президенти, так це взагалі буде катастрофа з точки зору якраз у цього контент-мейкерства з електоральною метою. Тому я думаю, що це, ну, мало ймовірно, але я думаю, що це питання, звичайно, не додає сьогодні єдності в середині республіканської партії.
Ну, от ви говорите, що агітки були переплачені через відмову Байдена від продовження передвиборчих перегонів, участі в цих перегонах. А на вашу думку, чи готові вже агітки проти Гарріс, і що в тих агітках, зрештою, можуть писати? Тому що поки що от я особисто не зовсім розумію, на які слабкі місця може Трамп бити у випадку із Камалою Гарріс.
Ну, по Гарріс там є слабкі місця, і там за чутками проти неї насправді і готувалась вже кампанія, потім її нібито відкликали, тепер знову до неї повертаються. Ну, більше наголос, звичайно, робиться, якщо говорити безпосередньо по її роботі, це повний провал мігрантської політики. Вона ж якраз, власне, відповідала за тему кордону. Ми пам'ятаємо, що на початку нинішньої каденції Байден робив відповідні там розпорядження. Сюди ж включалась тема, наприклад, по зовнішній політиці, щоб в країнах Південної Америки збільшувалась, значить, кількість робочих місць, аби мігранти не їхали і не штурмували південний кордон. Так само питання зараз там по тій же самій там медичній сфері можуть вказувати, що нібито Гарріс не виконала те, що на неї сподівалися, відповідно. Але знову ж таки, з іншої сторони, ми маємо позицію самого Джо Байдена, який каже, що навпаки, Гарріс себе показала максимально фантастично. Тобто, ну, очевидно, що в цьому питанні знову йде поляризація американського суспільства. Ну і плюс зрозуміло, що от в темі того ж самого Ізраїлю, от зараз пішла новина, ну от якраз після цієї зустрічі там з Нетаньяху, і республіканці почали там кричати, що не можуть євреї голосувати за Гарріс після того, як вона там підтримала нібито там палестинців. От, ну, хоча там Гарріс, вона дійсно більш пропалестинсько налаштована, але в цій ситуації вона виказала все рівно підтримку Ізраїлю і стратегічність зв'язків між Сполученими Штатами і Ізраїлем. Просто вона вказала на неприпустимість конкретних кроків в секторі Газа. Тому в даному випадку ми розуміємо, що тут буде йти певна маніпуляція з боку республіканців в рекламі. Ну і таких моментів дійсно буде багато. Їй будуть закидати, очевидно, недостатню харизму, хоча, знову ж таки, вона <clears throat> це вже перебиває під час своїх останніх виступів. Можна згадати той же Мілуокі, штат Вісконсін, вона, ну, доволі непогано виступила якраз своєю програмною промовою і, ну, і багато-багато таких нюансів. Дуже добре, що її підтримали подружжя Обам, і якраз показує, що, в принципі, демократичний табір тепер повністю зосереджується довкола єдиного кандидата.
Якщо говорити про те, що Гарріс, вона, як ви зазначили, тягне зараз свій рейтинг вгору, проте Гарріс в той же час вона є кандидатом, про якого мало що знають. Тобто, наприклад, як ви зазначили, що там їй закидають недостатню харизму, як для політика світового масштабу, а вона от себе зараз показує досить харизматичним лідером. На вашу думку, все ж таки, чи є зараз у Гарріс дійсно можливість писати свій образ політичний із чистого аркуша, і наскільки вона досвідчена для того, аби написати його правильно, виважено і, зрештою, дійти до президентства?
Ні, абсолютно не думаю, що тут буде чистий аркуш. Програма Байдена, тобто вона як, власне, представник команди Байдена, і на цьому, власне, і буде побудована вся її передвиборча кампанія, тому що часу замало. Ну і плюс, знову ж таки, навіщо їй робити з чистого листа, коли вона ж була прокурором, відповідно, стороною обвинувачення, і у неї, ну, доволі класно складається зараз от кампанія на противагу Дональду Трампу. Трамп як такий bad boy, ну, хтось вважає там злочинець, хтось не злочинець, ну, порушник закону, будемо так казати. От, а вона як сторона обвинувачення, і навіть з цього вже видно, штаб Гарріс робить на це ставку. Я думаю, що от такі рамки вони почнуть ще активніше грати, особливо з вересня місяця, коли Трампу мають нарешті виголосити вирок, той, який було перенесено з, здається, 11 липня.
колегією, ну, відповідно, суд має сказати своє рішення. І Трамп, ну, очевидно, що буде казати, що то все спеціально, що то Сорос, що то демократи, що то взагалі Deep State його намагається знищити. І, до речі, Трамп і робить же ставку теж у своїй рекламі на те, що, власне, він і збирається перемогти оцей так званий Deep State, глибинну державу. Тому я думаю, що дійсно ці наступні місяці будуть вкрай палючими і яскравими в руслі внутрішньоамериканської електоральної боротьби.
На вашу думку, чого не вистачає Гарріс для того, аби привернути на свою сторону тих, хто нині ще не визначився? Оце, наскільки я розумію, зараз, власне, те питання, на яке вибирають кандидатуру віце-президента.
Дивіться, в принципі, вона вже показує, ну, непоганий старт. От якщо взяти там по молоді, там з 18 до 29 років, то за неї там хочуть проголосувати вже там, здається, чи понад 73%, щось таке. От, якщо говорити там про різні страти, то знову ж таки ми бачимо, наскільки активно пропрацьовується тема і латиносів умовних, і там і чорношкірих, і ну, і загалом жінок, щоб більше жінок дійсно голосувало за кандидата жінку. І, ну, знову ж таки, єдине, ну, очевидно, що кандидат у віце-президенти, от в чому от різниця, от, якщо брати, наприклад, у республіканців, от Трамп Венс, значить, Трамп 78 років, Венс, відповідно, біля 40 років. Тобто там він таким чином, ну, Трамп тягне на себе, відповідно, ну, хоча б трошки намагається от знівелювати свій надмірний вік. Водночас, якщо ми дивимось безпосередньо на Гарріс, то бачимо, що їй ще немає 60, а і відповідно у неї немає сьогодні такої необхідності брати занадто молодого віце-президента. Він просто там урівноважить, буде там на років 10 її молодше. Ну і це, в принципі, і з однієї сторони покаже, що зберігаються традиції американського політичного розвитку і кар'єри американської політичної, коли люди десятками років піднімаються на вищі щаблі влади, але з іншої сторони, маючи достатньо сил і свіжі ідеї для того, щоб вести Америку вперед. Тому, ну, тут багато різних моментів, де Гарріс може дійсно зіграти в тандемі з новим кандидатом віце-президенти, але я ж кажу, оцю тему вони будуть спеціально лишати під самий кінець, тому що вони зараз будуть дивитися, наскільки сама Гарріс влучно зараз вистрілить з точки зору динаміки росту рейтингу.
І зараз от відчуття таке, що Гарріс, вона, знаєте, так обережно прощупує почву, а Трамп, навпаки, він несеться просто своїми заявами. І сьогодні, зокрема, він зробив там низку різких заяв, зазначив, в Пенсильванії, здається, він був, що не потрібно тепер буде голосувати, виступав перед християнами, що не потрібно буде голосувати, якщо його виберуть нині. Одразу ж Гарріс підхопила, що це буде загроза демократії і так далі. Але от ці заяви Трампа, які стають досить різкими не лише в питанні українському, але й в питанні внутрішньої політики. Тобто він продовжує ось цю популістську історію свою, попри те, що рейтинг вже зараз вирівняний із Гарріс, а Гарріс ще нічого не зробила.
Тим паче, до речі, у Трампа зараз трохи проблема, і те, що грало завжди в його бік, а це любителі конспірології, то зараз вони почали, от після того, як зняли пов'язку у Трампа з вуха, всі ж активно роздивляються, всі такі експерти в цьому, там, ну і медичні, от, ну і власне і дивляться і кажуть, а може і не було там кулі, може і не було. Ну і відповідно, отакі розмови вони зараз, ну, трошечки підважують нинішні позиції Трампа. Хоча, звичайно, він і далі буде іти в тому руслі, який вже вибудований. Це абсолютно зрозумілий гравець. Хоча, знову ж таки, якщо от ви говорите про зовнішню політику, я зверну увагу, наскільки зараз з'являються різні інтерпретації, наприклад, по Україні, який план Трампа може бути у разі його перемоги. Різні варіації, але це якраз і свідчить про те, що тема України сьогодні у внутрішньоамериканській боротьбі, вона все рівно є дуже вагомою. І не дивлячись на те, що цю тему, ну, фактично взяв собі як на останній марш-бросок нинішній президент Байден для того, щоб досягти відповідних успіхів у боротьбі з Путіним, але тим не менш, я думаю, що Трампу доведеться видозмінювати власне позиціонування по темі України для того, щоб от якраз і отримати певний додатковий потенціал і певну, ну скажімо так, додаткову підтримку серед от таких класичних республіканців. І, до речі, ота тема, яку у нас пропонували, давайте поставимо пам'ятник Рейгану. Я думаю, що вона б могла насправді дуже позитивно зіграти і з точки зору якраз додаткової прихильності серед республіканської спільноти.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог та керівник Центру аналізу та стратегії, був гостем цієї інформаційної години.